І сьогодні я з вами хочу поговорити про висновки. Але це будуть загальні висновки, я розберу систему як таку, систему взаємодії людей у соціумі на соціально-політичному рівні, якщо говорити, так би мовити, плюс-мінус науковими термінами. Я буду перетікати з однієї теми на іншу, тому не ображайтеся. Я так доводжу думку. Розумієте? Думку не можна довести протягом однієї хвилини. Як мені прилетів один коментар, мене поплавило, чесно. Ну тому що людина каже, що там бракує інформації під shorts. Там, де виставлено шістдесят секунд, це було до того, як YouTube, так би мовити, апгрейднув правила конфіденційності та інше. Це все було до того. Це shorts з тих часів, коли було строго лімітовані шістдесят секунд. Яку інформацію ви хочете почути в shorts шістдесят секунд, ви мені поясніть? Про що там можна розповісти? Я вже мовчу, що мої shorts, люди, хто дивиться shorts, а в мене дев'яносто п'ять відсотків аудиторії дивиться shorts. Знаєте, що shorts, особливо мої shorts, це інформація або вирвана з контексту, але, або, так би мовити, те, що або вибрала я, або вибрав ШІ, саме головне. Але в будь-якому випадку це не повна інформація. Я гадки не маю, що ви очікуєте від відео в форматі shorts. Думка, вона зазвичай довга, її треба доводити довго, розумієте? Ви не можете вкластися часом навіть в п'ять і вісім хвилин. Тому що, знову ж таки, якщо це думка, то вона доводиться. Вона, звісно, на гуманітарному рівні, тасуючи, так би мовити, ну, не абстрактні поняття, але, так би мовити, суспільні поняття, які загалом то часто зустрічаються, тільки ми всі їх чуємо. Але, так би мовити, не кожен зіштовхувався так безпосередньо, щоб прямо знати оцю всю термінологію, тому може бути заплутаним відео. Але, тим не менше, за думкою варто слідкувати. Я, наприклад, не розумію, що ви знайдете у ролику навіть на десять хвилин. Хоча я вже адаптуюся як можу, ну, тобто я можу запилити ролик на чотирнадцять хвилин, в мене є, але це, це значить, що думка, яку я викладаю, максимально стиснута. <laughs> Розумієте, в моєму випадку? Це максимально стиснута, максимально коротка думка. Але вона все одно там доводиться в два-в три етапи. Тобто думка, якщо вона є, вона, звісно, буде довгою. Я люблю, наприклад, довгі відео.
Я, звісно, хвилююся через те, що якість падає навіть в довгих відео. Але то таке. Ну, тобто я спокійно дивлюся довгі відео. Спокійно. Мені б хотілося, щоб довгі відео часто дивилися і люди. Не думали, що інформацію можна так зіпнути. Можна зіпнути, але якщо зіпнути, так би мовити, велику інформацію в короткий проміжок часу, то ви будете спостерігати те, що я чую у себе в коментарях, що люди нічого не розуміють. Звісно, бо вони не в тексті, не в контексті, не навіть в підтексті. Розумієте, в чому фокус? І це, так би мовити, велика проблема. І це вступ був тільки що. Дуже довгий. Тому що у нас назріває інша критична ситуація, яка взагалі-то має пряме відношення до цього всього. А саме те, що ми точно чули на просторах інтернету. Наприклад, ІПСО, наприклад, інформація та дезінформація. А воно пов'язано, люди. Тому що якщо ви вважаєте, що в shorts є інформація, розумієте, то це значить, що вам можна насипати в вуха будь-яке ІПСО. Просто-напросто. І ви не відрізне, не відрізнете ІПСО від не ІПСО. Просто-напросто. Ви будете знімати безпосередньо прильоти, а що, ну класно, ну воно ж летить. Воно ж летить, воно ж взривається там. Майже як феєрверк, тільки там чомусь будинки страждають, розумієте? Інфраструктура страждає, там вулиці стають як в кіно, вау, да? Я вже мовчу про інші фотографії, ну воно ж пов'язано. І потім військові ображаються, звісно, вони ображаються, але ну, це все лягає на те, що у нас суспільство дещо інстаграмнуте, даруйте. Тобто суспільство привчили до shorts. І зараз соцмережі активно маніпулюють shorts. Тобто вони не борються із shorts, а навпаки їх просувають, ці всі shorts. А shorts, вони зовсім не сприяють мисленню, ще раз кажу. Тому що якби ми споживали побільше інформації, та, яка є безпосередня інформація, а ви ж не відрізнете інформацію від неінформації, це також, так би мовити, проблема, яка витікає з попередньої проблеми. Так само, як ви не відрізнете ІПСО від неІПСО, ви не відрізнете інформацію від неінформації. Тому що, по суті, що одне балачки, що друге балачки. Розумієте? І деякі державники від Бога цим користуються.
Просто-напросто такі розклади. Вони просто недобросовісні політики, які просто хочуть сісти в кабінет. По-своєму можу зрозуміти, але не варто вдаватися до політичних маніпуляцій, тому що ви просто засмічуєте людям мізки. І ви державники, працюєте проти держави на довгу перспективу. Розумієте? А є люди, які їх слухають. Ну, тому що що одна інформація, що інша інформація, що одне балачки, що інше балачки. Що там одна фотографія, що інша фотографія з поля бою. А ну-ка відрізніть мені одну фотографію від іншої. Розумієте? В цьому проблема. Це, так би мовити, проблема суспільства. Давайте я вже буду пояснювати, чого я вчепилася. Тому що це суспільна проблема, невміння розрізняти одну інформацію від іншої. Невміння заглиблюватися в інформацію, невміння аналізувати інформацію. І те, що буде кричащим бичом мого відео, висновки, висновки. Тому що висновки можна зробити з певного пласту інформації. З дезінформації також можна зробити висновок, але краще на неї навіть не наступати, якщо чесно. Ну, тобто висновки мають бути зроблені з певної думки, дії, там, я не знаю. Ну, в наукових працях висновки взагалі це те, що прямо топчик. Ви в кінці будь-яких статей знайдете висновки. Висновки – це основна робота науковців в тому числі. Тому я розумію необхідність висновків. Але справа в тому, що наше медійне поле в гробу бачило всі висновки. В цьому фокус. А знайдуться ще політики, ну як політики, політикани від Бога, які візьмуть маніпулятивні норми, розкриють свого рота і почнуть вам таке базікати. Таке вони вам почнуть навалювати на вентилятор, а ви ж не відрізнете одне від іншого. Розумієте? Ви, звісно, оберете того, хто краще співає соловйом. Да? Я розумію електоральні вподобання з одного боку, але вони також мають наслідки. Тому що дуже часто недобросовісні політики, яких більшість насправді в будь-якому політичному полі, і навіть демократичні суспільства при всій своїй градації, так би мовити, у С Ш А там взагалі окрема політична градація всередині партії, тобто вона мені по-своєму подобається, щоб... Мені подобається праймеріс. От праймеріс, воно спрацьовує як захист державної системи від дурня, вже на підльоті.
Розумієте, в чому фокус? Тому що в ідеалі, тобто люди виходять на тет-а-тет, публічний простір, і починають дискутувати поміж собою. І вже там відразу видно, хто дурніший, хто розумніший. Ну, це в ідеалі. Ну, тому що є ще такий фактор, що суспільство, так би мовити, має клікабельне мислення. Суспільство любить shorts, суспільство любить шоу, звісно. Суспільство любить відосики, розслабончики і таке інше. І, звісно, що до влади приходять популісти. Це те, що характеризує наш час. Наш час – це час популістів по повній програмі. З усіх прасок, в усі вуха. Популісти чешуть, як не в своє, так би мовити, дишло. Що вони тільки не навалюють на вентилятор? Їм треба задавати питання. Уже на підльоті. Вирішив, що ти такий розумний, що можеш податися в політику, паяти питання. Просто. Чим жорстче, тим краще. Тому що це доля політика. Тобто політик має довести, що він кращий. Взагалі конкуренція як така також хороша штука. Тобто конкуренція нам говорить про те, що ми змагаємося поміж собою за щось там незрозуміло за що, ну, в кожній сфері за своє. Тим не менше, це покращує нашу діяльність як таку. Це покращує діяльність всередині компанії, це покращує діяльність всередині держави. І це, звісно, грає на руку суспільству. Але для цього потрібно задавати питання і для цього потрібно робити висновки з діяльності того чи іншого політика, чи навіть людина, яка йде в політику. Тому що воно ж може прийти в політику і наробити вам справ. Він може прийти в політику і, так би мовити, посилати вас пачками. Бозна куди. Так би мовити, це прямий ланцюг. Так що ви не дивуйтеся, що я часом говорю, говорю. Тобто я доводжу думку. Далі. Вибрали ми, наприклад, політика. Зрозуміли. Тобто ми поставили собі голову якусь. Тому що, як ви зрозуміли по заставці, взагалі-то мене зараз в цьому ролику більше всього хвилюють військові взагалі-то. Тому що висновки йдуть на їх рахунок. Але від дурної голови, знаєте, хто страждає? Окрім того, що страждають мирні громадяни, особливо страждають військові. То в тому числі неправильно, неправильний підхід до армії, не ті генерали.
В чому прикол популіста? Тому що популіст, звісно, вибирає для себе самих комфортних людей. Він сильно дурний для того, щоб тусуватися в некомфортному для себе середовищі. Він знає, що його від того середовища вишвирнуть за шкірку. Просто-напросто. І дадуть пінка. І скажуть, що він йшов досить таки далеко. Розумієте? Тому, звісно, популіст буде обирати для себе саме комфортне середовище. А саме комфортне середовище – це те, яке, ну, як мінімум, вважатиме його розумним. Чи є він розумний, чи ні, це, так би мовити, окреме питання. Як правило, ці люди низького інтелекту, вони глибоко не пашуть, високо не літають. Тим не менше. Але ж може таке статися, що цей популіст вирішить, що він, ну, державник не дати, не взяти. Ну, таке ж він наше ясне сонечко обнять і плакать. Ну, він то вирішить, але ж він не здатен приймати грамотні рішення, чого його занесло в політику. Щоб, напевно, приймати грамотні рішення. Тому що легко там уявляти собі, ой, я вирішую там долі людей. Такий я класний, дуже класний. Я нічого, що гинуть тисячі через самодурство, через глупство. Через те, що ми як не робимо висновки на політичному рівні, так само у нас, відповідно, немає традицій робити висновки на військовому рівні. І я розумію, що у військових там своя пісочниця. Я це розумію. Я просто не хочу сильно заходити на поле військових, я так пройдуся мигцем. Тим не менше, саме через те, що загалом то в суспільстві ніхто не робить висновків, у нас і в армії ніхто не робить висновків. Ну не прийнято, розумієте? Просто не прийнято. А чого не прийнято, ніхто не знає. І всі думають, да, оце у нас така біда, оце у нас така трагедія. А чого відбулася ця трагедія? Хто її допустив? Хто там був винний, невинний, хто там поряд стояв? Ну, тобто, бувають, так би мовити, трагедії взагалі через людське глупство. Буває і таке. Ви не переживайте. Ну, тобто різні випадки бувають. Але це все потребує розбору. І взагалі-то військова машина, вона не зрушить, поки не зрушиться політична машина. Ну, тому що взагалі-то це не військові рулять політичним життям, а політичне життя рулить військовими. Коли навпаки, то це, так би мовити, буде мати зовсім інші наслідки і по-іншому називатися. Мінімум військовою диктатурою.
Ну, тобто це також погано, коли військові приходять до влади. Ну, бувають випадки. Але взагалі-то, як правило, абсолютна більшість військових мріє служити своїй батьківщині. Абсолютна більшість військових хоче, щоб про них держава дбала. Це абсолютно типові паттерни, і вони нормальні. Тобто люди йдуть у військо, вони довіряють своє життя нам, суспільству і безпосередньо державі. Розумієте? Державники, <laughs> щоб мене ще раз не поплавило. Розумієте? І коли ми, суспільство, політики, починаємо ними кидатися, отак, знаєте, як картами, наприклад, на столі. А там не вийшло, а куди ти там свого туза мені пхаєш, у мене там карта друга є, та ти не розумієш, та п'ята, десята, починають просто вести себе як в дитячому садочку. По факту від такої гри, від такого роду гри, будуть гинути люди, будуть гинути як мирні жителі, так безпосередньо і солдати. Тому що людина відкриває карту, я не розумію, є deep state. Розумієте, вже навіть я розібралася в deep state. Хоча, знову ж таки, я історик, історики працюють в тому числі і з картами. Тобто є різні історики, але зазвичай середній історик розуміється чудово і на картах, і на місцевості плюс-мінус. Ну, тобто читати карти ми вміємо, хто з істориків більш-менш грамотний, це нас також вчили. Принаймні ми цим цікавились. Тому для мене deep state взагалі не складний. Там для особо розвинених, я ж кажу, буквально є стрілочки. Там просто є стрілочки. І уявляєте моє здивування, коли український інформаційний простір показує карту Deep State з отими квадратиками. Розумієте? Тобто люди, які працюють в інформаційному полі, навіть не потрудилися зайти в додаток Deep State, щоб я зараз не лаяла. І там є таке невелике віконечко, називається налаштування. І там ж не треба сильно думати. Там вже все продумано прямо для особливо розвинених. Карта Deep State, вона максимально проста. Просто так взяти, одне зачеркнути, друге увімкнути, налаштувати карту під себе, дві хвилини справа, а то й навіть секунди. Не можуть це зробити наші люди. Зрозуміло, ви будете боятися ШІ при таких розкладах. Та тому що штучний інтелект буде явно розумніший за вас. Він буде по факту розумніший за вас. В більшості. Звісно, ви будете його боятися.
Зрозуміло, прийшов якийсь ШІ, заліз в кожен телефон. Ага, а в мене там є камера, ох ти, боже мой. Може, йому треба знати мої дані, йому триста років не треба знати ваші дані. Розумієте? Тому що ви для ШІ не являєте нічого такого сильно цікавого, що він би не знав би, збираючи статистику. Зовсім це не цікаво ШІ. Ні, ми будемо думати. А раптом. І звісно, коли ми ШІ боїмося більше за всіх, то така фігня й виходить. Розумієте, від незрозумілого управління страждають люди, але і самі люди мають задаватися питаннями. Тобто нам вкрай потрібен мозковий штурм, як такий. Дуже потрібен. Це зараз питання виживання держави, як такої. Або ми будемо задавати питання, або ми будемо робити висновки, або можете ставити хрестик на нашій країні. Просто-напросто. Бо у нас немає часу гратися в середні віки, коли ми можемо прожити триста років при одних тільки феодалах. Дуже класно. І потім вони будуть якось розбиратися, може влаштують столітню війну. От немає у нас на це часу. Ми маємо задавати питання. Інформаційне поле буде ускладнюватися, я сподіваюсь, я прямо сильно сподіваюсь, що воно буде ускладнюватись, а значить, ми будемо задавати питання всім підряд. І будемо робити висновки. Тому що окремі спеціалізовані сфери вимагають своїх спеціалізованих висновків. Але вони мають бути зроблені. І в політиці, і в військовій сфері, і на фабриках, і на заводах, і на окремих підприємствах. Всюди треба робити висновки. Це також в інтересах держави. Тому що якщо ми зрозуміємо, де ми допустили помилку, значить ми її виправимо. Але якщо ми не проговоримо ці помилки, ми їх, відповідно, не виправимо. І ми далі будемо жити у стабільній, головне, системі, для всіх совітів зрозумілій, тільки ми нікуди не будемо рухатись. От в чому фокус. А нам треба рухатися, нам потрібно розвиватися. Весь світ розвивається і, так би мовити, технології їм не шкодять. Ніхто там не боїться ШІ, навпаки, всі використовують ШІ, тому що ну, розумні люди розуміють, що ШІ тупий, ну як, явно тупіший за типового розумного чоловіка чи жінку. ШІ сильно тупий, чого його боятися, науці невідомо.
А потім, звісно, ми будемо боятися тих самих росіян. Ну, якщо ми ШІ боїмося, то уявляєте, як ми боїмося росіян? Ну, тобто, росіяни, вони мислять насправді примітивно. Тобто, ну це ж імперія, вже заїжджений термін, давайте я ще раз ним, так би мовити, використаю його. Росія – це імперія, принаймні, принаймні на рівні мислення. Ну, тобто вони мислять територіями, от їм треба територія і хоч ти скисни. Вони ладні покласти за це людей. Дурне діло не хитре. Але я не розумію, чому ми маємо брати з них приклад. От чому? Чому зараз у нас така ситуація, що до Росії дійшла бусифікація? Я навіть не знаю, в кого Путін набрався цієї придурі. Ну, тобто, з одного боку, ми можемо порадіти за Росію, да, можемо порадіти. Але якось порадіти за Україну язик не повертається при цих розкладах. Тобто, якщо ми позиціонуємо себе як демократія, то ми, певно, мали б запропонувати щось нашим людям, які йдуть у військо, да? Ми б мали б це зробити. А як ми мали б це зробити, якщо ми не зробили навіть початкових висновків з цієї ситуації, в якої ми опинилися? Як? Ми не розібралися в перший раз, коли Росія напала в дві тисячі чотирнадцятому, не розібралися другий раз. Ми, звісно, не розібралися третій раз, коли у нас, нам вдалося відтіснити росіян. От навіть з позитивного явища ми б мали б зробити висновки. Ми відтіснили росіян. А давайте подумаємо, кого за це ми можемо похвалити. Хто у нас такий молодець? Володимир Зеленський вирішив, що це він молодець. Він помилився. Якраз його заслуги там явно не було. Але ця історія вже розкаже пізніше. Тим не менше, ми, не зробивши висновків, чому нам вдалося відтіснити росіян, ми вирішили, що ми такі класні, що прямо капець. І, звісно, росіяни поперли. Звісно, ну якщо ми, правда, думаємо, що ми такі класні, народ, це ж політика. Гра може бути максимально серйозна, і при тому гра може йти на людське життя. А наші люди отак от. Та сто тисяч в одну сторону, сто тисяч в іншу, давайте більше людей. А головою подумати ви не пробували. Ну це ж прямо залежні речі.
Ми всі маємо робити висновки, ми всі маємо думати. Мій канал особливо, я сподіваюся, буде сприяти тому, щоб люди, правда, думали. Не думали про те, що вони думають, а справді думали. Я розумію, що цей процес важкий, але він необхідний. Якраз від цього залежить виживання держави, тому що всі країни, в тому числі європейські, роблять висновки. Європейці взагалі кажуть, а покритикуйте нас, а ми, може, десь не праві. Ну, тобто вони розуміють, що вони не бачать себе об'єктивно, тобто вони чекають критики збоку. І це правильна позиція. Нашим людям слова не скажи. Люди, ви такі досконалі. Серйозно? Тому у нас процвітає токсичне суспільство, яке не хоче чути критики на свою адресу. Ну, тобто ми такі класні дівчатки, да? В тому числі і хлопчики. І слова нам не скажи, ми, головне, хаїм всіх підряд, а нам слова не скажи. Це вкрай токсична позиція. Але вона зараз у нас стала буквально державною політикою. Це просто на голову не налазить. Чесно. Тепер ми всі, ну як, всі країни знають про нас, що ми ті ще токсики. Насправді. Тобто ми беремо у США гроші і ми США нічого не винні. Класно влаштувалися. Сильно класно. Прямо державники. Залізні. А нічого, що гроші до армії не доходять, як варіант. Гроші просто не доходять до армії. Держава буквально нічого не може зробити для армії. Крім того, щоб армію поносити по всім углам. Оце в держави добре виходить. А для того, щоб зробити щось для армії, це не той випадок. Зовсім не той. І ці люди називають себе державниками, та тому що немає висновків в процесі. От люди, от висновки нам вкрай-вкрай необхідно. Сподіваюсь, я довела думку. Згодні, не згодні, пишіть коментарі. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте З С У обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!